Вітаю, друзі! Ви знаходитесь на каналі Олеавто Вінниця. Тут ми показуємо автомобілі, які привозимо за кордону. Як правило, це ВАГ-група Audi, Шкода, Volkswagen. Але також до нас звертаються люди за рекламою своїх автомобілів. Ось цей автомобіль в користуванні був в Україні від першого єдиного власника. Дуже частий запит, щось бюджетне, не за всі гроші, як ви любите говорити, але на автоматі. Ось даний автомобіль на автоматі. один і шість бензиновий двигун на звичайній коробці автомат. Гідротрансформаторна коробка. Знаєте, що це за коробка? Вона надійна, проста та невибаглива. Всі хочуть автомат, ні в якому разі не робот і не варіатор. Ось такий автомобіль у нас є в наявності. Він за достатньо адекватні гроші і, що дуже важливо, на автоматі. Цей автомобіль з рідним лобовим склом. Тут є він-код для перевірок, датчик дощу, лінзована оптика. Також є противотуманні фари. Якихось критичних зауважень по автомобілю я не бачу. Є якісь певні царапинки, але то дві тисячі сьомий рік. Сколів, царапин, подряпин серйозних я по автомобілю не знайшов. Автомобіль на класній зимовій резині. Її вистачить з головою. Царапин якихось чи ржавчини по автомобілю немає. На дуже класних, до речі, нових дисках. Не новенькі. Тут є підфарбовування, але автомобіль без, ем, без шпаклівки фарбований. Зараз я пройдусь приборчиком, покажу вам показники прибору. Крила йдуть пластикові.
Справді дуже холодно, я не буду. Крила пластикові. Цим славиться Renault. Перейдемо в салончик, подивимось, що тут у нас. У нас тут шкіряні карти, салон сидіння без пошкоджень. Подивіться, який його стан. Також кермо в ідеальному стані. Електроручник, бокове сидіння пасажира. Ми перейдемо на ту сторону. Так, що у нас тут? Звичайна коробка автомат. Гідротрансформаторна коробка. Клімат, старт-стоп, сто тридцять шість тисяч пробігу автомобіль має. Перейдемо на задній ряд. Шторки всі присутні ззаді, не зламані. Задній ряд сидіння — це ж повний трансформер, він розбирається. Тут досить можна багато чого перевезти. В автомобілі достатньо місця. Дуже гарно автомобіль підходить людям, в яких є діти. Тут є столики. Також достатньо велике багажне відділення. Можна багато чого перевезти, привезти. Салон сидіння складається, знімається як кому завгодно. Тут ржавчина відсутня. Тут також абсолютно немає зауважень. Дуже зручне, е, ззаді дуже багато зручного місця, так як немає оцієї е, перемички такої. Тобто тут дійсно можна ззаді сісти, сісти і втроєм спокійно їхати, тому що немає ніяких оцих горбиків отут. Подивіться на стан. Ну, дійсно гарний збережений автомобіль. Я рахую, що за такі кошти, до речі, кошти п'ять з половиною тисяч доларів, це не багато за автомобіль сьомого року ще й на автоматі. Автомобіль обслужений, поміняні передні диски тормозні, стойки нові. По ходовій, в принципі, все зроблено, автомобіль обслужений, без зауважень. Давайте запустимо двигун, послухаємо, як він працює, подивимось під капотний простір.
Автомобіль завівся легко, акумулятор тут нормальний, не сівший. Працює рівненько, обороти не скачуть. Oil level OK, що означає рівень масла в нормі. Є помилка по ручнику, треба видалити, так як ручник працює. Зауважень по ручнику немає. Відкриємо підкапотний простір, подивимось, що там, що там у нас. Під капотом у нас нічого не мито, не натерто, не нализано. Двигунчик сухенький. Зауважень якихось критичних я не бачу. Працює двигун рівно. Ну, дуже гарно працює двигун. Акумулятор Bosch. Тут у нас ніякої корозії немає. Все в гарному, належному стані. Ну, працює двигун дуже рівно і тихо. Підведемо короткий підсумок. Підведемо короткий підсумок. Сценік Renault, дві тисячі сьомий рік, сто тридцять шість тисяч пробігу, коробка звичайний автомат з рідним лобовим склом, на класних дисках з класною резиною. За дуже гарні кошти автомобіль п'ять з половиною тисяч доларів буде вартувати, обслужений, в коробці масло замінене, в двигуні масло замінене. Обслужений автомобіль, дуже гарно, класно виглядає, місця в ньому достатньо, посадка висока, зручна. Такі автомобілі полюбляють дівчата, також такі автомобілі полюбляють люди в віці. Не проводьте, будь ласка, паралель в коментарях, тому що зручна посадка, великий огляд. Тому, кого зацікавив такий автомобіль, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Автомобіль уже на майданчику у нас, готовий до перевірки, тест-драйву, огляду і так далі. Доставка присутня, звертайтесь за вказаним номером телефону. З вами були Олег Авто Вінниця. І в нас завжди є гарні варіанти для покупки автомобілів.